Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас у казковий світ математики. Всі заплющте оченята. Уявімо ми завзято, як підем в похід чудовий. Ми у ліс такий зимовий, тут все снігом притрусила, зима зимонька білокрила, а дерева у сніжку, як у білім кожушку. Тут пригоди нас чекають і завдання звеселяють. Малята, ми дісталися казкового зимового лісу. Погляньте, хто там сховався за дубом? Сніговик. Скажіть, діти, дуб який? Великий, високий, розлогий. А який стовбур у дуба? Товстий. Яке дерево ще є на галявині? Правильно, берізка. А який стовбур у берізки? Тонкий. Малята, сніговик пропонує пограти у гру Тонкий, товстий. Розгляньте уважно всі предмети. Товсті предмети покладемо біля дуба, а тоненькі – біля берізки. Малята, назвіть, які предмети потрібно покласти біля дуба. Книжка, олівець, буханець хліба, солодкий перець. А тепер давайте назвемо, які предмети потрібно покласти біля берізки. Зошит, пензлик, окраєк хліба, гострий перець. Молодці, діти! Рухаємося далі. Наступне завдання нам підготували лісові тварини.
Де знаходиться зайчик? Зайчик сидить перед ялинкою. Де сидить білочка? Білочка сидить на пеньочку. Де знаходиться їжачок? Їжачок сидить біля ялинки. Де знаходиться лисичка? Лисичка сховалась за сніговиком. Наступне завдання. Нам підготували сніжинки. Покажіть, де тінь ось цієї сніжинки. Де тінь ось цієї сніжинки? Сьогодні всі гарно пограли. До побачення, до нових зустрічей!